А, а от тепер де?
Я зараз між кливами.
Ага, ну добре, добре. Бом знала.
А ви де?
А тому як і це оде?
Ага, добре. Добре, я раз.
Півчас де те може.
Я раз в Новоселицю йду, десь через годину буду.
Угу, ну то добре тоді.
М, добре, давайте.
А ви, ви її телефон не маєте, ви не, не, не записуєте всіх телефони.
Вони мені всі дзвонять, вони мене всі знають, вони мене, вони мені дзвонять. Я не дзвоню нікому, я вам казав, я не дзвоню нікому, вони мені дзвонять, знають, коли я приблизно якого дня точно і якої години приблизно. І так вони мені дзвонять, коли ви вже будете?
Ну, то я бачу, що декілька разів ви, по суті, навіть не орієнтуєтеся, деколи хто дзвонить, так? Звідки, з якого, так?
Ну, так.
Питаєтесь, як воно що є. О. Та то ні, та, та добре, то в принципі таким чином і є. Звичайний стандарт, знаєте, от є моменти, коли ми говоримо людині, там, наприклад, робити стояночки, то це не означає то під'їхати в машині сидіти і.
Так, так.
Ну,
Треба вилізти, багажник відкрити, чи вже там що, щоб люди бачили, що ви щось продаєте. А так, якщо сидіти в машині, ну сидить людина, сидить. Люди підходити не будуть.
ну це, це точно, це варіант. Прості речі потрібно просто зупинитися, просто вийти, відкрити багажник, і якщо побачив когось, чи, чи підійшов, чи рядом хтось є, просто запропонувати подивитися.
Да.
І все.
Не купляти, подивитися. І далі людина дивиться, запропонувати те, запропонувати те.
Ну, вона вже по ідеї, якщо вона вже дивиться, вона сама так цікавиться, а що це, так чи ні?
Так.
А що це таке? А чи є у вас це таке, таке? Ну, вже така якась є, якби цікавість є. Так, то ми сьогодні, то сьогодні ви це, так? Якби це сьогоднішнє.
Ну тут у мене тисяча була так на здачу.
А.
А це все сьогодні вже.
Та ну то ще навіть півдня нема, по суті, якщо брати до уваги.
Одно село обробили лише. А ще в нас Новоселиця, е, Лісковець і Рекіта. Ну, Лісковець там хати так по горах, що там Лісковець слабенько буде, ну я думаю, щось буде. Ну, а Рекіти, я думаю, що нормально що буде.
Ну, то вже подивимося, як буде, так і буде. Ми просто робимо свою роботу.
Ну так.
І все, правильно чи ні? Тобто чітко, системно робиться свою роботу.
Правильно?
Ну, це що саме важливіше. Є люди, нема люди, я туди маю приїхати, я маю зробити зупиночку, я маю якби людям запропонувати все привезти. Питання в тому, от так як е, тут, тепер попередньо ми були. Ви зробили собі стояночку, людина підійшла, сказала, що сьогодні ні.
Ну.
Це не означає, що я на другий раз не приїду сюди, вона не скаже так.
Там раніше я продавав понад дві тисячі, понад три на одному місці.
Ну, а так сьогодні склалося. На ду- наступний візит буде.
А сьогодні?
Це
Просто сьогодні п'ятниця, люди до церкви йдуть, що теж.
Ще може бути. А може, знаєте, можна ще буде, якщо буде ресурс часу, то можна ще по дорозі навіть заскочити.
Ну. Ну, да, ще вертатися будемо, то так.
Туди. Так на природі цікаво дивитися. От. Про- Ну, як Закарпаття, то є Закарпаття.
Красота.
Красота, то є красота. От, де би ми не були, от. Красотище. Я їхав недавно в дощ теж, там свій колорит, там шумить річечка, тако, а ще на цьому фоні рахувати файнесеньку касу, коли є заробіток, це ще більш цікавіше мотивує, правильно чи ні? Настрій піднімає.
Я вже збився. Я вже, я вже біля восьми. Я вже біля восьми.
Ну, добренько, тоді.
Так, ну що, поїхали?
Добро, їдемо далі. Я не думав, що вона така, бо може бути така компактна і вдала. При грам тому спокійненько, коректно розклалося, малесенька машиночка така, але вона компактна.
Ну.
Ну що?
Ну да.
Нічого ще. Нічого. Нічого, нічого, то що ми ще так якби швидесенько мусили, то все з розрахунку того, що машина якби та наша поламалася, але, але нічого, нічого, досить поміщається. Ну та скільки? Та тут тисяч тридцять товар.
Я почти все взяв, там, там осталося в мене с- сендвічі, тому що сендвічі сьогодні не підуть. Що там осталося? І горішки у мене осталося, може, вісім штук. І все.
Ну то на завтра так якби.
Торти, рулети, то все тут.
Угу. Окей, добре.
Угу.